І так, друзі, цих три тижні я починаю, блін, в дорозі, завжди на Івано-Франківськ. Замахався заправляти, замахався пити каву, але нам треба було відкрити магазин. Для того, щоб відкрити його якісно, треба вкласти час, ресурс і енергію в нього, щоб він класно продавав. Тому поїхали на магазин, розкажу, скільки треба грошей, аби відкрити магазин в центрі Івано-Франківська. От, друзі, ми в нашому магазині Івано-Франківську на Соточці. Скільки обійшовся мені цей магазин, друзі? Розкажемо всі дрібні нюанси. Вдруг ви захочете відкривати магазин і вже будете ну, щось знати. Звичайно, там простий магазин в маленькому місті, це десь приблизно сто сто двадцять тисяч. На Франківське, думаю, ну ладно, трошки більше ми потратимося. Бюджет двісті тисяч. Це великий бюджет для такого маленького магазину, як сімнадцять квадратів у нас на Соточці. Оренда. Оренда обійшлася нам дуже дорого, тому що в Франківську все йде через компанії, які комерційні, які беруть відсоток. Оренда цього приміщення я знайшов за тисячу двісті євро на о ел ікс. Відповідно, п'ятдесят відсотків брала компанія, а це шістсот євро я змушений був віддати компанії, яка завела нас сюди. Плюс ми не заплатили ще страховий місяць тисячу двісті євро за останній місяць. Тобто нам обійшлося шістсот євро, плюс тисячу двісті останній місяць, і нам зробили знижечку на перших три по тисячі євро. дві тисячі вісімсот євро ми ще навіть не зайшли, а вже заплатили. В гривнях це... В гривнях це сто чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. Тут також платять е, за комуналку вперед, тому нам довелося заплатити п'ять тисяч гривень наперед за комунальні послуги, вісімсот п'ятдесят гривень за інтернет та чотириста за охорону. В Франківську не все так просто з рекламою. Щоб поставити англійську назву, треба зареєструвати торгову марку. Торгову марку зареєструвати коштує вісім тисяч гривень. Плюс сама вивіска вісімнадцять шістсот, плюс рекламна продукція на три тисячі гривень. Далі у нас ремонт та меблі, тому пішли всередину. Ремонт в магазині ми зробили мінімальний, але купили гарне світло. Світло нам коштувало дванадцять тисяч гривень, плюс робота майстрів та додаткові матеріали ще дев'ять тисяч гривень. Далі пішли меблі, на яких мають висіти ці чохли. Панелі ми замовляли в одних виробників, стіл, вітрини ми замовляли в інших. Тому панелі приїхали з Чернівців за ціною тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Стіл, тумби нам зробили калуські майстри ще десять тисяч п'ятсот гривень.
Щоб приїжджати сюди з Калуша уже третій тиждень, ну сил нема. Але ми потратили на бензин приблизно десять тисяч гривень, якщо дуже тонко рахувати. Плюс е, я їхав не сам, зі своїми працівниками, тому вони десь отримали ще додаткові премії на десять тисяч гривень. І в нас ще було шарики. Шарики ми замовили франківської якоїсь компанії, валон чи балон на три тисячі чотириста гривень. І так, друзі, ще ми купляли техніку: ноутбук, принтер, плотер, сканер чеків, чекодрук. І це все разом нам обійшлося в тридцять чотири тисячі гривень. Також десять тисяч гривень бере оцей чоловік, який знімає мене зараз та монтує для вас оце гарне відео. Тому поставте лайк, напишіть коментар. Ну, пацан тримається, десять штук за щось бере. Ну, відмітьте його роботу, будь ласка, в коментарях. Всього разом ми потратили двісті вісімдесят дві тисячі чотириста гривень. А вісімдесят тисяч перевищили свій ліміт, але нічого, тому що тут буде працювати чотири працівника, це чотири зарплати, це податки, це бренд нашої компанії в центрі Івано-Франківська на Сотошці. Тому ми розуміємо, на що ми йдемо. Ми знаємо, що у нас тут все буде добре, будуть виторги. І навіть не про заробітки, а про репутацію цей магазин у нас в Івано-Франківську. Так що, якщо хочете відкривати, перше, рахуйте, скільки вам треба, тому що десь приблизно ще мільйон треба вкласти в товар. Це в нашій сфері. Вибирайте сферу, відкривайте магазин і все буде добре.
І так, друзі, мені скоро тридцять років, а я хочу вам подарувати тридцять призів. Головний з них смартфон Samsung і ще двадцять дев'ять цінних. Тому підходьте до наш магазин або заходьте до нас на сайт, купляйте такого плану білетики. Вони коштують всього-навсього тридцять гривень і вони безпрограшні, тому що ця акція безпрограшна від мене для вас. Ті тридцять гривень, якщо ви навіть не виграєте, ви отримаєте знижку на будь-який товар в цьому магазині або на нашому сайті. Тому все, купили, виграли приз, зробили знижечку і гарного дня!